Please arch.
Привіт! Мене звати Саша, і я рада бачити тебе на моєму каналі Саша Грає. Сьогодні буде перше відео знайомство з моїм Forever World збереженням, де я покажу тобі, як виглядає мій світ зсередини, розкажу детально про райони, де будуть жити наші сім'ї, покажу shopping district, який додала до сейву, а також особливі ділянки, які будуть не менш цікавими для геймплею. У другій частині цього відео я познайомлю тебе зі своїми улюбленими модами, а також покажу свою Notion базу, де вони всі лежать і як саме я нею керуюся. Отож, влаштовуйся зручненько, бери чайок, печивка і полетіли знайомитися з моїм Forever World. Forever World, мої підписники, мої підписники, Forever World. Починаємо ми нашу гру у світі Willow Creek. В нас є три райони, в яких будуть жити сіми. Один район, де в нас присутній Shopping District та наш великий парк, і один район, де є кладовище та будинок для літніх людей. Більш детально про всі сім'ї буду розказувати в другій частині знайомства з Forever World, тому чекайте на вихід цього відео дуже скоро. Зараз я вам покажу ділянки, які є громадськими, які ми будемо бачити впродовж всього геймплею, які дійсно допоможуть розвивати наші історії ще більше. Перший наш лот – це баскетбольний парк в районі біля затоки. Він був створений не мною, я знайшла його в галереї. Всіх творців цих прекрасних лотів я буду позначати на екрані, щоб якщо вам він сподобався, могли його також собі зберегти до гри. Виглядає досить прикольно, він відкритий, мені здається, це дуже класно буде підходити для наших тінейджерів, для людей з собаками, тому що тут є характеристики, трейти, так, це такі як Teen Neighborhood, тобто тут будуть тусуватися наші тіни, також він dog-friendly, тобто тут можна буде вигулювати собаку, і в цілому я думаю, що дуже класно можна буде займатися спортом, розважатися та просто зустрічатися зі своїми друзями. Наступна ділянка вже в shopping district і – це шикарний двоповерховий, навіть я б сказала, трьохповерховий ресторан. Знову ж таки, робила не я його, тому залишу напис, хто саме, щоб ви могли зберегти з галереї.
В нього є така, я не знаю, тераса або просто вихід на кришу, тобто якщо ми захочемо, можемо вийти на кришу і тут помилуватися прекрасним видом. На другому поверсі в нас місце для живої музики, 100% будемо його використовувати. І на першому сам ресторан, також живою музикою і з гарненькою кухнею, де буде готуватися наші страви. Стиль цього ресторану, я вважаю, шикарно підходить під тематику і стиль взагалі нашого Willow Creek, нашого світу. Я обожнюю цей стиль, він мені дуже подобається, це новоорлеанський стиль. Взагалі творці ж Sims надихалися Новим Орлеаном, коли створювали цей світ, тому маємо таку красу. Let's go до наступного. Наступною нашою ділянкою в тому ж самому районі буде спортзал та спа. Знову ж таки, я взяла його з галереї. Зараз детально розкажу і покажу дещо, скоригувала його під себе, дещо змінила, але загалом структура залишилась така сама. На першому поверсі ліворуч у нас є спортзал, такий, не можу сказати, що він дуже luxury, але непогано виглядає, як на мене, можна прийти позайматися, робити, в принципі, все, що нам треба. І також на першому поверсі праворуч у нас є клас для велотренажерів. Тут же в нас є і душові кабінки, де можна після тренування привести до ладу, а от вже на другому поверсі у нас розміщується спа. У нас є місце для класу йоги, є місце для масажу, є сауна і є місце для healthy снеків, якийсь протеїновий батончик або що після або перед тренуванням. Також у нас тут є заднє подвір'я з басейном та з невеликою баскетбольною площадкою. В принципі, я думаю, що дуже гарно нам також підійде для наших історій, і в цілому виглядає він досить цікаво. Наступною нашою ділянкою в тому ж самому районі буде бібліотека з кафе-пекарнею, де на другому поверсі буде жити одна з наших сімей. Я завантажила так само її з галереї, трішечки під себе її підправила, дуже кайфую від того, як вона виглядає. Я слідкую за цією сіміркою. Вона класні робить відоси по Сімсу другому, тому якщо вам цікаво, можете також заходити до неї і дивитися. Давайте тепер переглянемо більш детальніше, як виглядає наша кав'ярня, пекарня та бібліотека. На першому поверсі праворуч у нас розташовується сама кав'ярня-пекарня, де кожного ранку будемо бачити різну свіжу випічку, зроблену нашим сімом, яким ми будемо грати. Виглядає він дуже затишно, дуже модерново, і мені подобається контраст з бібліотекою, яка знаходиться праворуч від нашої кав'ярні-пекарні. Є гарне місце для читання, для роботи, може комусь треба прийти зробити домашку або що. Також у нас є місце для Посиденьок на вулиці для того, щоб пограти в шахи і так далі. На другому поверсі у нас також продовжується бібліотека праворуч, але вже є комп'ютери і невелика дитяча кімната. Не можу сказати, що зовсім для малечі, але для дітей точно вона буде тут в нагоді. Хоча оця штука використовується доларами. Тому є туалети, все як треба. А тут же в нас розміщається наша квартира, де живе батько з донькою. Про них ви дізнаєтесь детальніше, як я вже казала, в наступній частині знайомства з нашим Forever World, тому, знову ж таки, чекайте на відео. Тут у нас є ще де помалювати, а на першому поверсі кав'ярні також є місце, де посидіти, потеревенити на вулиці. Мені дуже подобається будівля за її контраст, за те, як вона класно впливається в наш район. Ви тільки гляньте, як він шикарно в нас виглядає. Вважаю, що дійсно буде цікаво дивитися, як розвиваються тут наші історії. Зроблю скріншот. Останню ділянку в нашому ряді shopping district у буде цей shopping mall. В цілому це просто дуже багато різних крамничок, де можна прийти і щось купити. Внизу залишу, хто збудував це все чудо, і давайте на нього дивитись. Він має два повноцінних поверхи. У нас тут є музичні інструменти, спортивне приладдя разом з одягом, квіти. У нас тут є дитячі товари, дитячий одяг, іграшки і є магазин хобі. Ми можемо тут купити різноманітне хобі. На других поверхах тут у нас є також звичайний магазин, є невеликий кафетерій, місце, де робити фоточки. І тут ліворуч у нас є невеличка кав'ярня, місце, де можна посидіти, потеревенити, і ще одна кав'ярня. Це в цілому все. Сюди будуть наші сіми приходити для того, щоб купити собі якісь забаганки, які в них будуть, і, не знаю, просто може тусуватись. Так от він виглядає. Мені в цілому дуже подобається, що він має такий індустріальний вайб. Трішки відрізняється від того, що ми маємо у інших будівлях цього району, але тим не менше дуже гарно вписується в загальну картинку. Цей парк був збудований прекрасний сімер, який є частиною ком'юніті іншого сімера, і саме там я побачила цей парк і вирішила, що він повинен бути частиною нашої історії, бо він дуже гарно виглядає. Я сюди додала тільки зону для весіль та трішки переробила дитячий майданчик, бо він був збудований тільки з базовою грою і не мав багато деяких штук, які насправді мені були б в нагоді. А також в нас ще, я забула, тут є місце для стрілянини. І це я також сюди додала, тому він, в принципі, мультифункціональний, мене кидає дуже сильно, тому я вибачаюся. Показую трішки ближче.
А в нас тут є будівля, якби загальний хол, де ми можемо прийти, зачекінитись, на що не знаю, але для сторітелінгу не буде. Є туалети, і на другому поверсі в нас є невелика бібліотека, де можна сісти почитати, і також подивитися в телескоп і понасолоджуватись прекрасними видами навколо. Є в нас тут гарний фонтан з місцями для пікніків також, і зелена зона, де можна приходити та доглядати за садом. Це в нас баги Сімсу, який скидує це все, я потім його приберу або не приберу, може хтось з сімей підбере. Місце для малювання, як я вже казала, місце для весіль, дитячий майданчик, ще місце для пікніків і саме місце для стрілянини з лука. З лука? Як це правильно? Archery. Як буде українською archery? I have no freaking idea. Стрільба з лука, все правильно. Oh my God, Саша, така невпевненість, як це українською. Я дуже люблю цей парк, я дуже люблю цей вид для весіль, і він шикарно підійшов мені по тематиці, і взагалі я кайфую від таких видів, де можна робити дуже затишні, дуже вайбові фотки в Сімсі, тому ми будемо бачити тут багато різної краси. І останнім громадським нашим місцем буде спочивальня. З доповненням Life and Death ми можемо тепер мати такі лоти, що дуже класно, воно дуже гарно може вписуватися в наші сторітелінги і в цілому додавати певних трагічних моментів, так само, як і якихось, не знаю, несподіванок 100%. Цей лот має невеличку капличку для того, щоб проводити різні церемонії, туалет на дворі і в цілому так, місце для спочивалень, місце для наших deceased. Як, блін, це українською сказати? Багато місць для сім'їв. В цілому показала вам всі громадські місця, які в нас будуть в Willow Creek, але ми не будемо зупинятися тільки на цьому світі і, звичайно, будемо мандрувати нашими сім'ями в інші. І сюди я додала дуже багато різноманітних місцин в Ньюкресті, який зазвичай іде відразу пустим, тому сюди можна дати все, що забажаєте, тому ми маємо такий великий перелік різних місць. Я детально їх зараз не буду показувати, розказувати коротенько, пробіжимося по кожному. Перше – це у нас рек-центр, тобто місце, де ти приходиш і можеш робити буквально майже все, навчатися, розвивати хобі, спілкуватися з людьми і так далі. Наступний – це караоке-бар. Я обожнюю караоке-бар, я дуже давно в них не була зі своїми друзями, але це завжди наш план, коли ми зустрічаємося, таки туди дібратися, тому я не могла не додати його до свого геймплею.
Наступний — це бар, але це бар з родзинкою, це Ice Skate бар. Тобто сюди ми будемо приходити, щоб кататися на коньках і тусити. 18+, але кататися на коньках можуть, в принципі, всі з дитячого віку у Сімсі. Наступна ділянка — це в нас кінотеатр і боулінг. Знову ж таки, обидві речі, які я дуже люблю. Боулінг дуже рідко буває, буквально нещодавно була і згадала, як це класно, тому вирішила, що він повинен бути в мене в сейві так само. Тут ми маємо small business ділянку, тобто тут живе сім'я, яка має цей бізнес, і ми можемо приходити як до сім'ї, так на ділянку, як до бізнесу. Далі у нас є ділянка з гарячими джерелами. Я знаю, що в Україні вона більш популярна ближче до моря, бо в нас вони там присутні. На жаль, зараз сюди не поїдеш, але я раніше там бувала, оці всякі грязьові ванни, обмазуватися грязем, оце сюди. Тому всім я також це додала для різноманіття, комусь це подобається. Також я додала ще одну церкву для весіль. Я людина не релігійна, але всім це виглядає дуже гарно, і деякі сім'ї будуть мати такий більш традиційний уклін з релігійною штукою, тому я вирішила, що це дуже гарно також може вплестися в наші історії. Є тут і просто звичайна бібліотека, виглядає дуже шикарно, мені подобається. Я її оновила в сенсі трішки додала тих паків, які не було при будуванні цієї бібліотеки, але вона дуже класно виглядає. Є громадський сад, куди можна приходити і доглядати за рослинками, собі щось забирати, тобто він більш такий суспільний, загальний. Є в нас просто кав'ярня, і також в нас є великий маркет, великий, якби, я б назвала це ярмаркою. Є в нас тут ресторан, італійське бістро з піцею. Це досить, не знаю, мені здається, базова штука, яку можна додати собі в гру. Є в нас місце для тус тінейджерів. Я люблю грати за тінів, це завжди дуже цікаво. Мені подобається доповнення старшої школи, тому я так само люблю і ділянку, яка прийшла з цим доповненням. Bubble Tea і комісійний магазин, мабуть, або аутлет. Я не знаю, як це правильно перекласти на українські реалії, але щось між аутлетом і комісійним магазином. Є в нас відкритий так само баскетбольний корт і відкритий басейн, і тут я ще додала нам для гри ще одну ветклініку. Насправді це все, що хотіла вам сьогодні показати з боку Сімсу, з боку тих ділянок, які ми будемо бачити найчастіше в нашій грі. Звісно, ми будемо подорожувати різними світами, будемо мати певні правила, ми будемо подорожувати, не все так легко, але це ті ділянки, які я додала сама до своєї гри для того, щоб її різноманітнити. Цією частиною ми розібралися, let's go до наступної.
Що ж, перейдемо до теми модів. Хочу одразу сказати, що я величезний фанат модів і модерів, і CC-креаторів, які створюють такий шикарний контент для покращення гри, яку ми всі любимо. Дуже шкода, що грі треба така велика кількість модів, яка робить її дійсно цікавою для гри. Тим не менше, я обираю цей тернистий шлях, щоб далі грати. Роблю ще одну ремарку. Всі, хто обирають грати з модами, повинні розуміти, що з кожним оновленням гри треба передивлюватися всі моди, які, можливо, ламають вашу гру, і оновлювати. Зазвичай це займає не довше 2-3 днів після оновлення, яке вийшло для гри. От як буквально скоро у нас буде нове оновлення, величезне, після якого гра буде в мене особисто не грабельна десь 2-3 дня так точно. Що ж, це щодо ремарок, переходимо вже до самих модів, які я люблю, без яких я не уявляю свою гру. Вітаю вас на сторінці моєї датабази, де зберігаються всі мої моди, всі мої CC-файли, які я обожнюю використовувати для гри, для покращення своєї гри. Перший і найголовніший мод, без якого я не уявляю свою гру в Sims, це UI Cheat Extension. Це, мабуть, один з базовіших для мене модів, які я використовую, бо завдяки ньому я можу трішечки щитерити там, де мені треба, використовуючи UI-ку. Насправді він дуже мені допомагає в створенні Forever World летсплею, бо мені треба буде штучно подовжувати, наприклад, сезон, коли я буду грати, штучно щось робити, що насправді в грі фізично це не можна зробити більш, типу, кастомізовано. Тому цей мод – це must have, який існує тут. Останній раз його от видно апдейтнуло 19 вересня. Я впевнена, що після останнього оновлення, яке буде зовсім скоро, мені придеться його знову <laughs> оновлювати. Тут в самому шаблоні можете побачити і креатор, який це зробив, і місце, де можна його завантажити, якщо ви захочете його собі додати в гру. Наступний мод, який мені також дуже-дуже подобається, і він допомагає мені пришвидшити гру, це Smarter Pie Menu. Якщо коротко, то це можливість вбивати назви діалогів, назви реплік. Ви хочете щось сказати сімом, ви хочете щось подарувати, ви хочете щось зробити, так, через наше Pie Menu, тобто через оцей кружечок, який з'являється, коли ви з кимось спілкуєтесь або на себе натицяєте. Цей мод допомагає шукати певні якісь репліки чи щось таке цьому великому пошуку, який існує всередині цього зараз меню, бо воно величезне. Інколи ти можеш заплутатися і, в принципі, довго граючи, ти знаєш, як називається кожна з цих дій, і ти можеш завдяки цьому моду просто їх пошукати. І все. Цей мод зроблений геніальним Twisted Maxi. Це дуже шикарний креатор. Дуже багато модів, які є дійсно core-модами для гри, саме створений цим креатором. І тут так само можете побачити лінк, де можна його завантажити. Наступний мод, який я обожнюю, насправді відкрила його для себе досить нещодавно, це Isola Photos. Це камера, яка дозволяє робити фото не самим сімам, а посередині якоїсь дії. Ви налаштовуєте її самостійно, ставите, як вам треба, піднімаєте ракурс, знаходите, тицяєте сімам зробити фото. І зазвичай, якщо все правильно <laughs> налаштовано, інколи буває, що не виходить, але тим не менше ви можете зробити фото якоїсь сцени, яку вам треба. Наприклад, розкривання подарунків на Новий рік, або весільний поцілунок, який насправді дуже складно зробити завдяки стандартним налаштуванням, стандартним фотографіям або камерам в грі. Тому цей мод допомагає це зробити на 1000% краще, і всі фото, які я раніше робила для своїх сейвів, якісь там сімейні фотки, були зроблені саме завдяки цій камері, і вона шикарно підходить під цю задачу. В тему фотографій від того ж самого креатора є також класний мод, який розділяє ті рамки, які до нас прийшли разом з Growing Together паком. Цей мод допомагає вам вже мати їх в грі і вже використовувати. Звісно, він вимагає мати також завантаженим цей пак, бо без нього ці рамки не будуть грати, не будуть працювати. Наступний мод, який, я б сказала, що збірка модів, яка не те, що покращує, вона робить цю гру цікавішою, більш унікальнішою і більш кастомізованою, ніж вона є і зараз. Мод, який називається Relationship and Pregnancy Overhaul Collection, створений також одним з моїх улюблених модерів. Я не пам'ятаю, як його <laughs> правильно ім'я називати, тому не буду коверкати, але тут ви все бачите. Це збірка модів, яка разом допомагає покращити ваші стосунки і досвід вагітності в грі. Я думаю, з назви це зрозуміло, але тим не менше там велика кількість їх, там, мені здається, 25 наразі роздільних модів, які разом мають цю колекцію. Їх можна використовувати як окремо, так і разом. Ви вибираєте, як вам подобається, як краще для вас, що для вас підходить. Комусь не треба всі, я люблю всі, бо вони дають більш обширну картинку, більш класну налаштованість цього всього. І він постійно, цей модер, додає нові якісь фішки, те, що дійсно покращить вашу гру, і те, що зробить її унікальнішою, ніж до цього. Тому цей мод я дійсно рекомендую максимально всім, хто хоче пограти з модами. Я думаю, далі в геймплеях ви побачите, як я це все використовую, якщо буде більш цікавіше зрозуміти, як це все працює. Мод від мого улюбленого креатора Little Miss Sam. Він змінює Welcome Wagon, який завжди з'являється, коли ви переїжджаєте на нове місце, на Housewarming Party. Тут є в описі пояснення, тобто замість просто сусідів до тебе приходить 8 друзів, і також, типу, сусіди можуть прийти. Це більш схоже на те, що дійсно відбувається в реальності, коли до тебе приходять друзі, щоб порадуватись за твій переїзд. Рідко, коли, наприклад, в Україні, я знаю, приходять сусіди.
Це класно, але я знаю, що це капець як рідко. <laughs> Тому будемо чесними, от такі тусовки більш вірогідні, більш схожі на реальність, щоб їх вставляти в геймплей. Далі будуть два моди, які створені Twisted Maxi, і вони є просто must-have для людей, які люблять будувати. Це Better Build By Mod. Він покращує взагалі будівництво, він додає краще фільтрування. Ви можете дуже легко відкрити debug-об'єкти, об'єкти Live Edit Mode також. Тобто це ті речі, які не включені автоматично в каталог, але ви можете бачити їх навколо в світі. Що якщо ви хочете будувати, це дуже класна штука для того, щоб, наприклад, зменшити вартість будинку, але при цьому мати дуже гарне подвір'я. В принципі, цей мод закриває всі важливі потреби, які необхідні для будівництва, разом з Tool модом. Цей мод дозволяє рухати об'єкти, як вам треба. Підняти, опустити, перевернути, посунути. Майже з усіма об'єктами можна робити ці маніпуляції. Звичай, немає в цьому нічого складного. Деякий час ви будете призвичаюватись до нього, як, наприклад, це в мене було, бо я не відразу зрозуміла, як ним користуватися. Він прикольний, але я користувалася буквально двома фічами з великої кількості, а потім вже з часом ви розбираєтесь і використовуєте його наповну. Він просто мощніша штука, яку треба юзати тільки так при будівництві, якщо вам це цікаво. Є такі моди, які насправді здаються зовсім маленькими, але без них, коли ти спробував, твоє життя перевертається на 180 градусів. Мод Control Any Sim став для мене отаким от модом, який змінив мій геймплей. Умовно кажучи, раніше, щоб контролювати іншого сіма, мені треба було його додати до мого household, до моєї сім'ї, а потім видаляти, і це було дуже запаристо, треба, якщо він десь жив, треба його знову туди поселяти і так далі. Цей мод дозволяє додати цього сіма тимчасово до себе в сім'ю, при цьому не рухаючи абсолютно жодний з його характеристик. Ви просто нажимаєте категорії Action, Control Sim і все. І на цей період, поки він у вас є, ви можете ним контролювати як звичайно. Тобто, наче як він у вас є в сім'ї, і це ваш звичайний сім. Це допомагає дуже гарно контролювати сторітелінг, який я обожнюю розказувати через свої ігри, і ви це також побачите. Тому, якщо ви така сама людина, такий самий сімер, як і я, і любите контролювати все навколо, щоб було так, як ви хочете, вам за цим модом. Ну і, мабуть, свою частину модів закінчу саме MC Command Center. Чому саме ним? Бо без нього Жодний сімер, який починає свою гру з модами, не може обійтись. Це база, це ґрунт, це те, що треба знати, як використовувати, бо саме з ним все змінюється. Всі інші моди – це додаткові функції до цього великого шикарного моду, який має в собі настільки величезний функціонал, що коли ви вперше його відкриваєте, ви навіть не розумієте, як його налаштовувати. Цим він як і крутий, так і складніший, ніж інші. З ним треба розібратися, але розуміючи, як ним користуватися, ви відкриваєте перед собою величезне поле різних дій, які до цього було для вас закрито або скрито, бо багато штук, які є в грі, ми навіть не знаємо, що вони є, бо треба для цього чіт-коди, які не так легко зрозуміти, де вони знаходяться, і не завжди про них так гучно розмовляють. Тому MC Command – це гра, в якій треба розібратися, і я не хочу нікого налаштувати, що він капець якийсь складний. Насправді на Ютубі є багато відео, як можна налаштувати його собі. Якщо коротко, то він покращує велику кількість функцій в грі. Він покращує як і будівництво, так і створення сім'їв, так і сам геймплей, покращує швидкість якоїсь інтеракції, можна налаштовувати буквально як живе світ. Тобто до того, як в Sims 4 з'явилась можливість робити це в грі, наприклад, налаштовувати там, чи можуть інші сім'ї народжувати, переїжджати, звільнятися знову на роботу, влаштовуватись і так далі. Цей мод вже це робив. І це було дуже давно. Зараз цей мод допомагає вам контролювати населення, яка кількість цього населення, який вік цього населення, що вони роблять, як вони одягаються, як вони не одягаються. Ви можете зберегти собі багато класних сімей в галерею до себе і завдяки цим модам популяризувати свій світ саме цими гарними сім'ями автоматично. Цей мод дозволяє вам зробити цю популяцію таку, як ви хочете. Тобто, щоб це не були якісь дуже страшні сім'ї, бо якщо ви грали в Sims, ви знаєте, Sims 4 не найкращий в генеалогії, в нього жахливо це виглядає і виходить зазвичай там багато непривабливих сім'їв, а для гри, ну, давайте, гра – це гра, ми хочемо бачити її певний стандарт. І це тільки один з моментів, який робить цей мод. MC Command – це просто, це база, це ґрунт. Повторююсь, але це треба.
На цьому я завершую відео. Дуже рада буду вашим коментарям внизу. Пишіть, яка ділянка вам сподобалась найбільше, а яку нову варто додати до збереження. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступного відео. Па-па!
Також про мої улюблені моди і додам трошки про у другій частині відео. Я Саша, і мене звати. <laughs> Що? Я Саша, і мене звати. Ю. Хочу познайомити зі своїм. Я хотіла все звучить, ні? Чого я так складно записую 2 хвилини? Що вже 6 хвилин? Клас, Саш, ти молодець, молодець.
Для того, щоб пограти в шафи.
Давати все, що забагає, все, що буде, все, що забагаєте? Ні, не багаєте. Забажаєте. <laughs> Забагаєте. <laughs> Я зараз багаю. Яке гарне світло. У. І зараз я хочу вам показати свою датабазу, в якій знаходяться всі мої моди. Це мій сакральний грааль, який я бережу. Шаблон цієї датабази я взяла у іншої сімерки і просто підробила під себе. Ви вже можете зрозуміти, що багато чого я підроблю під себе, але інколи простіше взяти вже існуюче і зробити те, що підходить мені, ніж робити його з нуля, особливо коли я розумію, що це <laughs> займає багато часу.